Українська стародавня пісня – це не просто слова і мелодія. Це історія нашого народу, що передається з вуст у вуста століттями. 21 березня, у день вшанування музичної спадщини, ми вирішили запитати, яка народна чи стародавня пісня найближча серцю хмельничан.
Знаєте, я свого часу займалася в музичній школі по фаху бандури і дуже любила «Цвіте терен». Ми сідали з подругою, з однокласницею в залі, і під струни бандури, ехо, це було шикарно.
Ну, навірно, я знаю, «Несе Галя воду».
Дивлюся на небо і думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені буря крил десь не дав. Я в землю покинув, небо злітав. Дуже гарна пісня, мені подобається.
Ну, я любила про чорнобривці я любила цю пісню. «Чорнобривці посіяла мама».
Червона рута.
А чому саме ця пісня?
Ну, це моя молодость.
Ніч, яка, Господи, зоряна ясна. Чому? Тому що легкість, тому що приємні спогади, тому що красиво і тому що це класично.
Ну, хай буде «Цвіте терен».
Ой, у лузі червона калина.
А чому саме ця?
Ну, не знаю, мені подобається <laughs> дуже воно.
Всі любимі.